Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, у цьому відео я хочу згадати якийсь неймовірний просто матч, який відбувся 27 листопада 2013 року. Це був п'ятий тур Ліги Чемпіонів сезону 2013-2014. Донецький Шахтар у себе вдома на Донбас-арені приймав Реал Сосьєдада 4-0 на користь української команди. Ось це був просто якийсь неймовірний матч, і сьогодні я хочу про нього поговорити. І давайте вже, друзі, з нетерпінням все розпочнемо вже обговорити по порядку. Вже просто з нетерпінням давайте вже все розпочнемо обговорити по порядку. Ну, по-перше, португальський суддя цей матч судив Олегаріо Бенкеренца, був головним суддєю даного матчу. У цілому 44 348 глядачів було на Донбас-арені. Дуже хороша взагалі то статистика і справді. Ну, а тепер давайте про матч говорити. Давайте тепер про матч говорити. 4-3-2, 4-2-3-1, да. 4-2-3-1 стартова розстановка Шахтаря. Мірчі Луческу! Мірчі Луческу був головним тренером донецького Шахтаря. І ось такий стартовий склад у донечан. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький! Ярослав Ракицький, Кучер, пара центральних захисників, Шевчук, Даріо Срна, капітан команди по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, центральний атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Бернард по флангах та Луїс Адріано. Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка української команди. Тепер давайте переходимо до іспанської команди. Реал Сосьєдад 4-3-3. Ось така стартова розстановка Сосьєдада. Головним тренером був Якоба Арасате. Клаудіо Браво у воротах, усім вам знайомий воротар, я думаю. Ансатегі, Ніка Мартінес, пара центральних захисників, Кадеміру, Делабелія по флангах, Елустондо, Пардо, Хабі Прієто, капітан команди, трійка півзахисників, Антуан Грізман, Вела та Кастро у нападі. Ось такий стартовий склад у іспанської команди. А тепер, друзі, давайте вже переходити до самого матчу. Ну, що я вам можу сказати, друзі? До речі, друзі, я хочу нагадати, що це була, якщо не помиляюсь, група А, і в цій групі ще був Манчестер Юнайтед, Леверкузенський Байер, ну, Сосьєдад та Шахтар Донецьк відповідно. Якщо так, знаєте, глазком подивитись, да, то Шахтар, до речі, Сосьєдад обіграв і у першому якраз то матчі, тільки на виїзді, 18 вересня, з рахунком 2-0, потім була нічия з Манчестер Юнайтед 1-1, друзі, Шахтар зіграв нічию з Манчестер Юнайтед. Друзі, потім Шахтар програв Леверкузенському Байеру, ось це дуже, ось це, знаєте, боляче, ось ця поразка 0-4, дуже така прикра поразка і справді. Потім була нічия з німцями вдома 0-0.
Ну і ось ця легендарна перемога 4-0 над Сосьєдадом і поразка 0-1 від Манчестер Юнайтед. Якщо, знаєте, забігаючи наперед, сказати, Шахтар все-таки дуже прикро, але не вийде тоді з групи, і справді дуже якось це справді прикро. Такі перемоги над Сосьєдадом були і справді. 8 балів Шахтар набере. Третю позицію посяде. Сосьєдад, до речі, буде останнім. У Сосьєдада там буде один бал заліковий, до речі, да, один заліковий пункт буде в Сосьєдада. Байер набере 10 балів, другу позицію займе, ну а Манчестер Юнайтед займе першу позицію та, відповідно, з 14 балами пройде далі. Ось, а тепер давайте, друзі, все-таки про матч казати, да? Про цей легендарний матч. І справді це легендарний матч. А якщо про нього казати, то Шахтар, в принципі, в рідних стінах, перед своїми вболівальниками, в принципі, Шахтар з перших же секунд захопив ініціативу. Шахтар, в принципі, більше на м'ячі. В принципі, Шахтаря більше ще виходило у цьому матчі. Шахтар тиснув і в кінці кінців дотиснув на 37-й хвилині матчу. Кутовий заробили донеччани. Ось кутовий, який, відповідно, був з правого флангу. Там, до речі, Браво м'яч в руках не зафіксував спочатку. Там, в принципі, він там намагався, знаєте, руками м'яч упіймати, але в нього не вийшло цього зробити. В кінці кінців кутовий. І Шахтар Донецьк дуже швидко, прям дуже швидко розігрують цей кутовий господар. Ідеальна атака, простріл на ближню стійку. І Луїс Адріано підставляє ногу та переправляє м'яч з близької відстані у сітку воріт Реала Сосьєдада. Луїс Адріано забиває. Луїс Адріано забиває. Просто якимось неймовірним, справді неймовірно, Шахтар це кутовий справді розіграв, і Луїс Адріано там проштовхнув м'яч з близької відстані в ближній кут пробив від стійки, м'яч дуже красиво в сітку воріт залітає. Я думаю, що футболісти Сосьєдада такого не очікували. І справді, що Шахтар ось так розіграє дуже швидко кутовий. Справді там дуже швидко, там навіть півкоманди, справді, <laughs> Сосьєдада не встигло навіть повернутися до свого штрафного майданчика, Луїс Адріано так дуже, знаєте, здорово так випереджає Браво та відкриває рахунок у матчі. 1-0 на 37-й хвилині українська команда вийшла уперед. Знаєте, друзі, після забитого м'яча Шахтар не збавив оборотів, Шахтар продовжував контролювати матч. І у другому таймі на 48-й хвилині Алекс Тейшейра подвоїть перевагу Шахтаря. Момент прийшовся з нічого, абсолютно з нічого. Іде просто виніс в боротьбу. Боротьба між, якщо там не помиляюсь, там Луїс Адріано боровся з футболістом Сосьєдада. Той головою робить скидку на центрального захисника, якщо не помиляюся, скидку то він робив на Ансатегі, на центрального захисника Реала Сосьєдада. І тут як тут Алекс Тейшера включає швидкість, випереджає захисника Реала Сосьєдада, виходить один на один з вратарем, пробиває в дальній кут та робить рахунок у матчі 2-0 на 48-й хвилині матчу. Бразилець дуже здорово скористався ситуацією та подвоює перевагу на 48-й хвилині матчу. 2-0, доволі комфортна перевага к 48-й хвилині. І, в принципі, перевага доволі таки комфортна в два м'ячі. І, в принципі, Шахтар вже після другого забитого м'яча, на мою суб'єктивну точку зору, вже повністю гру, абсолютно повністю вже її контролював. Антуан Грізман намагався щось придумати своєю лівою неймовірною ногою. Антуан Грізман взагалі неймовірний футболіст, справді дуже талановитий. Тоді, до речі, якщо не помиляюся, або влітку 14, ні, напевно, влітку 15-го року, якщо не помиляюся, Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид, можливо, 14-го, знаєте, вже точно не пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку, Атлетико Мадрид викупить Антуана Грізмана у Сосьєдада. А в будь-якому випадку Антуан намагався щось придумати, і якщо я не помиляюся, в Антуана пару моментів там було, але в цілому, в принципі, все було, так знаєте, під контролем. Під контролем, і в кінці та кінців Шахтар ще й втретє забіг. Контратака. Футболісти Сосьєдада пішли, відповідно, відігруватися, втрачати вже нічого, рахунок 0-2. Потрібно вже щось робити, атакувати. Шахтар ловить свого суперника на контратаку. Контратака в 3 в 3, де-факто набирає швидкість, просто якусь неймовірну швидкість там набрав Алекс Тейшера, протягнув м'яч, дуже здорово віддав на Дугласа Коста, Дуглас Коста. Здавалося, Дуглас Коста зараз або буде прострілювати, або буде підбирати під себе, підбирати під право. Ні, Дуглас Коста наважується на удар, який гол забиває Дуглас Коста. Який же неймовірний удар від Дугласа Кости. Неймовірний гарматний постріл від бразильця пробив, до речі, в ближній кут. Я, чесно, я не знаю, як так виконав Дуглас Коста з-під гострого кута викрутити такий удар, да ще й в ближній кут. Це фантастичний просто удар. Це один з найкращих, я вважаю, голів того розіграшу Ліги Чемпіонів. Однозначно один з найкращих. Такий удар! Це просто фантастика. Що це був, друзі, за удар від Дугласа Кости? Що це був за удар від Дугласа Кости? Неймовірний вистріл від бразильця, і рахунок стає у матчі вже 3-0 на користь української команди. Неймовірний удар, просто розкішний постріл від Дугласа Кости. Чесне слово, така, друзі, краса і справді цей гол Дугласа Кости. Аж передивлятися і передивлятися, як хочеться. 3-0 на 68-й хвилині Шахтар, ну, таке відчуття вже поставив крапку. Таке відчуття.
Вже по рахунку 0-3, вже 100% Шахтар вже повністю. Все було вже, скажімо так, в руках у донеччан, але і тут, як тут, донеччани не зупинилися, і вони ще й четвертий гол заб'ють на 87-й хвилині. Гол прийде з правого флангу. Капітан команди Даріо Серна дуже здорово м'яч протягнув, віддав на Тейшейру, якщо не помиляюся, Алекс подав. Дуглас Коста пробив головою і забив дуже розкішний м'яч і зробив рахунок матчу вже 4-0 на користь донецького Шахтаря. Дуглас Коста дуже, до речі, здорово так головою ще пробив в дальній кут, ідеальний удар. А, ні, друзі, гольову передачу, до речі, в Тайсон, да, Тайсон зробив гольову передачу. Не Алекс Тейшейра, а Тайсон, який вийшов тоді на другий тайм, і Тайсон ще й гольову передачу записав до свого пасива. То Шахтар перемагає, це легендарний матч, який в історію українського футболу увійшов 100%. 4-0! Друзі, 4-0! Шахтар перемагає Реал Сосьєдад, дуже сильну іспанську команду. Я вважаю, що Реал Сосьєдад — це дуже сильна команда. Ви можете казати, що хочете, я все-таки вважаю, що Сосьєдад — це дуже сильна команда. І 4-0 обіграти таку команду. Ну, я вам так хочу сказати. Це дуже важке завдання. Шахтар перемагає. Просто фантастика, і справді це неймовірний, друзі, матч. Друзі, Шахтар переміг у тому матчі абсолютно по ділу. Якщо, до речі, дивитися статистику матчу, то Сосьєдада було більше володіння 53 на 47. 15-13 удари, перевага у Сосьєдада 4-8 за ударами в площину, також перевага у Сосьєдада 6-5 за кутовими, перевага у Шахтаря. Да, якщо зараз сказати статистику, то да, нібито у Сосьєдада більше ударів, нібито у Сосьєдада більше володіння, але я вам так хочу сказати, вже знаєте, десь так при рахунку 0-2, в принципі, Шахтар вже таки свідомо віддав ініціативу Сосьєдаду. У Сосьєдада, да, були моменти, і Андрій П'ятов в гру вступав, але в цілому все одно таке відчуття було, що все-таки Шахтар все-таки не віддасть цю гру. І все одно було таке відчуття, що Шахтар все-таки забере тут 3 очки. І, в принципі, так та й воно і сталося. Потім Шахтар програє Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд 0-1. Поразка, в принципі, ну, знаєте, така собі, в рівній грі абсолютно. В рівній абсолютно грі, де, в принципі, у Шахтаря були там такі моменти були у Шахтаря, там такі були шанси, але не вдалося їх реалізувати. В кінці кінців Байер все-таки випередив українську команду, ну, в будь-якому випадку. Подумаєш там, да? Шахтар дуже здорово виступив, да, і, в принципі, Шахтар заслуговує точно вашого лайка, як мінімум. Тому що Шахтар, в принципі, взагалі тоді компанія 13-14, Шахтар, в принципі, дуже здорово виступив на тільки в чемпіонаті України, взагалі-то і на міжнародній арені.
Тому, в принципі, якось так. Шахтар 4, Сосьєдад 0. Пригадали ми цей легендарний матч на Донбас Арені. Можемо потім згадати ще матч з Юнайтед. Також з Юнайтед. Не ця поразка на Олд Траффорд, а саме та, яка була на Донбас Арені, ось ця нічия 1-1. Можемо цей матч також пригадати. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам добра та щастя в житті, бережіть себе. Ось, усім до побачення, усім до нових зустрічей, друзі.